Для цієї гри нам потрібне ось таке квіткове поле та весела бджілка. Давайте посадимо бджілку на будь-яку квіточку. Давайте на оцю така чудова оранжева квіточка. І дамо їй команду. Вгору, вліво, вгору. Стоп! Так, це червона квіточка. Молодці, дітки!
На перший погляд, звичайний ранок у дитячому садочку. От тільки урок в онлайн-форматі, а вихованці садочка вдома або ж в укриттях, розповідає завідувачка Хотінського дошкільного закладу Вікторія Кулик.
На сьогоднішній день у нас 64 дитини. Сюди включаємо дітей, які виїхали за кордоном. Діти такі, наскільки вони довольні, що ми хоч не побачили своїх вихователів, тому що скільки то карантини у нас, то ця війна, вже діти занудилися вдома. Ну так, хоч трішки ми якось доповнюємо їхнє життя.
Вітчизна – це не хтось і десь, я теж вітчизна. Цю істину гостро усвідомили жителі Хотінської громади 24 лютого. Вже о 5 ранку вулицями їх селища гуркотіли ворожі танки. І понад півроку громада щодня під ворожими обстрілами. Але ці жінки самовіддано допомагають українським захисникам. Педагоги стали кухарями, швачками, перукарками і по-материнськи дбайливо підтримують бійців.
Нещодавно ми кормили наших військових, і була така ситуація, наприклад, все ми все приготували, розійшлися додому, ввечері сижу, коли смс від командира. Вам так вдячні солдати, у вас сьогодні риба краще, ніж в ресторані. Ну, дуже приємно. Я копіюю, кидаю в групу, говорю, дівчатка, ми з вами молодці сьогодні. Вони всі читають, всі лайки ставлять, тобто на позитиві.
Україна починається з тебе. Ми повсякчас навчаємо наших малюків патріотизму, говорить Вікторія Кулик. Але й для кожного з жителів прикордонної Хотінської громади це непорушна істина, бо всі згуртувались як єдина команда.
От хлопці поприносили все, ми випрали, а до мене мій завхоз підходить, каже, ну дивіться, каже, штани, каже, ну ззаді вже ниточками пошиті, пошиті, каже, ну вони зараз розлізуться, ну що нам робити? У нас співробітниця у нас була, я їй дзвоню, вона зараз на пенсії вже, говорю, Віра Павловна, ну будь ласка, прийдіть, вона швея сама по професії. Вона прийшла, ми поремонтували одяг. Тут він приходить, каже, мамочка, ріднесенька, каже, обнімає мене, каже, дякую вам, каже, це, каже, мене фартові штани з 14-го року. Задор бадьорості якийсь такий, ну, відчуваєш себе, що да, Господи, не зря ми живемо, не зря ми працюємо.
Незважаючи на виснажливу тривогу, все в дитячому садочку свідчить про те, що тут чекають своїх маленьких вихованців. Цієї весни завершили ремонт фоє, створили на стінах морську казку, адже дитина має зростати в середовищі краси, гармонії і любові. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.